Пане Ілля, от ви говорите, зокрема, про те, що так, цей удар був для ворога несподіваний, що він наразі намагатиметься стабілізувати так ситуацію. І от, зокрема, вороже Міністерство оборони Російської Федерації вже повідомляє про те, що перекидає резерви до Курську. І, зокрема, повідомляється, що в складі колон, що здійснюють марші в райони виконання завдань, реактивні системи залпового вогню М П «Град», артилерійські знаряддя на буксирі, що перевозяться на тралах, танки, важка гусенична техніка, автомобілі «Урал» і КАМАЗ. Але ж і The Economist пише про те, що Збройні сили України також готуються, тобто, знову ж таки. Тобто, от як ви вважаєте, подальший розвиток подій тут від чого залежатиме, чи, як ви вважаєте, вдасться Збройним силам України, ну, створити от буферну зону, про яку також говориться активно?
Ну, це, звичайно, для мене один з найбільш цікавих е, питань, е, бо якщо буде там певна звільнена територія, е, яку е, Україна зможе контролювати е, там в довгостроковому сенсі, е, то, звичайно, там потрібно створювати нову владу. Е, і це, звичайно, ймовірність створити цю нову Російську Республіку, про яку ми мріємо, і е, яка прийде е, замість збанкрутувавши, зганьбивши себе Російської Федерації. Е, і це те саме, що ми робили на з'їзду, на з'їзді народних депутатів, планування, як це може відбутися, тобто ми до цього готові. Чи таке рішення буде отримано українською стороною, ми не знаємо. Ну, але якщо б це відбулося, це було просто чудово.
Вже четверта доба, так, триває всіх цих подій. Ну, тобто ми вже можемо констатувати, що це масштабна воєнна операція. Ну, ми пам'ятаємо ж так рейди Легіону Свободи, так, Російського добровольчого корпусу, зокрема, так, Білгородська область, пане Ілля. Тобто тут можна що констатувати? Ну, тобто ви якби активний учасник всіх тих подій, от наразі сьогодні яка ваша точка зору?
Ну, зараз просто тут різні жанри. Коли ми створювали наші рейди на Білгородщині, на Курщині також, вони усі були з самого початку тимчасовими. Тобто там також заходили там до районних центрів, там того ж самого Шебекіна, наприклад, та інших. Але ми розуміли, що навряд чи ми зможемо тримати цю територію довгостроково, бо ми не мали в нашому складі артилерії та інших засобів, які могли б стримувати тиск з боку ворога. Просто сил було недостатньо. В випадку Курську тут повноцінна операція і з артилерією, з бронетехнікою, і з авіацією, з усією необхідною підтримкою. І, ну, навіть, навіть, навіть кількість більш, тобто е, е, Ті операції, які відбувалися з нами, вони були в межах там тисячі людей. Зараз тут почалася з повноцінної бригади, і вона вже поширюється та посилюється, тобто вже, вже більше людей там залучено до, до цієї операції. Вже два районних центри під контролем, Суджа та Коренева, і бої йдуть ще у двох райцентрів, це Льгов та Рильськ. Ну, тобто масштаб тут набагато, набагато більше. Питання виключно у тому, що ми перед собою з самого початку ставили політичну мету і намагалися її досягнути політичною, медійною, інформаційною, там, пропагандистською, будь-як там її назвати. В З С У зараз зберігають інформаційну тишу. Ну, і я розумію, що з самого початку це було викликано тому, щоб там не турбувати американських партнерів, але все одне, ну, це ознака того, що якоїсь там політичної мети тут не існує, вона суттєво там військова. Ну, подивимось, що, що, що буде далі. Якщо ви пам'ятаєте, там тридцять першого липня було таке офіційне рішення, що той самий там Легіон Свобода Росії більш не, не буде брати участь там в будь-яких політичних е, е, подіях. І, і це, я вважаю, там помилковим рішенням. І саме тут ось в Курську це, це такий приклад, е, який, який ми бачимо. Зараз саме Легіон потрібно вводити е, на ці звільнені території, щоб вони комунікували з місцевим населенням і заспокоїли їх, що це наша російська влада, але справжня Росія, а не путінської Росії, що це не іноземна армія, що все буде гаразд, і починати створювати ці нові структури.
От, зокрема, з'явилася свіжа інформація про те, що Снагость та Ольгівка Курської області також перейшли під контроль Збройних сил України. Зокрема, про це повідомляють, ну, телеграм-канали, ми на них так опираємося, звідти тільки черпаємо інформацію, тому що Україна ніяк не коментує. Пане Ілля, а скажіть, будь ласка, от, ну, мається на увазі як мету, ну, тобто, як версію, яку ви розглядаєте, до якої більше ви схиляєтесь, ну, тобто це перебити логістику так угрупуванню північ, так, це відтягнути резерви, ну, і, власне, сили, в принципі, Російської Федерації зі сходу нашої країни, тобто це все ж таки буферна зона, тобто ви от таку військову ціль, яку бачите?
Ну, я згодний з цими там двома завданнями з точки зору військових.
А ще я перепрошую, пане Ілля, я, я, я додам ще, ну, от, зокрема, є ще е, версія про те, що ми таким чином, власне, зупинили наступ росіян, перебили їм наступ на Сумщину.
Ну, тут є певні сумніви з точки зору наступу. Там досить очевидно, що у них там жодних там потужних сил просто не було. Там були срочники та кадирівці, і вони там розбіжалися одразу ж. Тобто вони просто цього не очікували, і е, якісь там формувань е, навколо кордону е, просто не існувало. І, звичайно, саме тому мета відтягнути е, е, якісь підрозділи з Донецького напрямку, е, це, це дуже важливо, але у мене є сумніви, е, що це так буде. Е, бо до того е, російське військове керівництво, воно завжди там оголяло там фланги, е, там з тилу підтягували, але вони ніколи не перебрасували е, з інших ділянок фронту. Ну, але тут масштаб такий, що може, може це і відбутися. А, по-друге, звичайно, перерізання е, логістики, е, і це вже відбулося е, з точки зору залізниці, е, і може відбутися і з точки зору там автомобільного е, руху, е, там дві, дві автомагістралі, е, Е тридцять вісім та Е сто п'ять, вони також можуть бути там врешті-решт перерізані, і це буде дуже незручно для, для ворога. Ну, але ось, як ви казали, Курська АЕС – це ось дуже, дуже, дуже цікава мета також, бо там для нашої зими енергетика – це просто геть важливо.